Більше 70 молодих спортсменів зі всієї Харківської області приїхали до Змієва, аби взяти участь у відкритому боксерському турнірі. Даний захід вже давно став традиційним. Його історія бере початок ще в минулому столітті.
Этот турнир, первый турнир проходил в 1978 году. Основателем этого турнира был Владимир Васильевич Мисенко. Это тренер, который организовал секцию бокса в Змиеве и был родоначальником развития этого вида спорта. Вот с тех времен этот турнир проводится ежегодно, был традиционным до момента, пока не было закрыто отделение бокса в городе Змиеве. И мы с 2005 года восстановили традицию. И с этого момента мы уже проводим ежегодно турнир, посвященный памяти героев Змиевщины.
На відкритому турнірі присутній голова районної державної адміністрації Віталій Кошеленко. Він привітав учасників та побажав перемоги найсильнішим. Віталій Анатолійович сам в минулому спортсмен, а тому чудово розуміє, що переживають юні спортсмени. Очільник району лишився приємно вражений змаганнями, хоч і не зміг бути присутнім до кінця.
Замечательная очень традиция. Я только что посмотрел, получил массу удовольствия. Единственное, конечно, хотелось, чтобы этот турнир проходил в более лучших условиях. Вот. А вообще идея просто замечательная. Я посмотрел на этих парней, которые горят глазами. Посмотрел один бой. К сожалению, губернатор сейчас вызывает на Харьков. Я бы с удовольствием бы остался до конца поединка, до конца турнира. Но то, что я увидел, я очень доволен. Молодцы, участвуют с задором. Техника хромает, но характер чувствуется есть.
Так як такий вид спорту, як бокс, є досить популярним в нашому районі, голова райдержадміністрації пообіцяв, що дані змагання не останні в цьому році. Крім того, Віталій Анатолійович не лишив поза увагою проблему ДЮСШ в цьому напрямку.
Я думаю, следующий турнир мы проведем более в крупном масштабе осенью. Я только что разговаривал с руководителями спортшколы. Попробуем провести осенью очередной турнир. Я повторюсь еще раз, идея замечательная, мне все очень понравилось, будем поддерживать. Я пообещал выделить инвентарь, приобрести, есть необходимость купить боксерские груши, перчатки, турник. Я думаю, мы сможем поддержать спорт на Змиевщине.
Боксери ретельно готуються перед виходом на ринг, вправно відшліфовуючи свої кращі удари. Для декого цей турнір далеко не перший, а для когось він став переможним дебютом.
Мой первый бой в открытом ринге, и я очень рад, что я победил техническим нокаутом. Мне удавалось это не так уж и легко и не так уж и тяжело. Противник был тоже не такой уж и легкий, и не такой уж и тяжелый, но Я победил.
Однією з головних запорук перемоги є підтримка вболівальників. Артем і сам досвідчений боксер, та сьогодні він поза рингом, але не менш активно підтримує своїх побратимів.
Я болел за Дюшку, тут за Антона болел, за Мишу болел, за Богдана, за Камрата, за всех. Пусть они самые сильные были, и наша Дюшка непобедима.
Медалі та нагороди знайшли своїх власників у чесних поєдинках. Зазначимо, що зміївські боксери також показали достойні результати, за що й отримали головну нагороду – Кубок голови Зміївської райдержадміністрації Віталія Кошеленка. А це свідчить, що спортивне життя району знаходиться на досить таки високому рівні.